Люди, зараз буду знімати обзор на bonds. Обзор на bonds, я його курю вже 2 чи 3 дня. До цього я курив всю жизнь сигарети. Отакий сірий чи який. До цього я курив всю жизнь, люди, сигарети. Потім тиждень кинув курить. Ось зарядка. Потім на тиждень кинув курить. На тиждень кинув курить. Ось кнопка. Заряджено на всі 4. Тут 4 позначки, заряджено на всі. Потім на тиждень кинув курить і вирішив купити таку штуку. 2 чи 3 дня нею пользуюсь. Ось п'ю отаку воду, тут лимон, тут апельсин. І буду зараз курити 4 минути. І отакі стіки Blends підходять тільки до Bonds. Тобто не підходять другі од Айкоса, именно такі підходять. Blends Green. Це зелені, мабуть. Бо я не сильно розбираюсь в цьому. О, ось вже один. Тут дивіться, 20 штук в упаковці, і тут, типа, воно на дві зроблено. Тут 10 і тут 10. Ось одну я вже скурив, нема. Буду зараз вставляти другу. Другу цю. Це моя друга пачка. Оця зелена, а друга була, не помню, який вкус був. В общем, дивіться, люди. Все качественно, це качественно. Воно було в отакій, як сказати, в отакій упаковці воно було. Ну, тобто качественно, як iPhone. Я думав, і стоїть, короче, 299 гривень, 300 гривень. Я думав, прийде якась фігня, типу, як одноразки чи що. Ні. Все запечатано було в отакій упаковці. Інструкція є. Дивіться, bonds. Інструкція є, короче, що як робити треба, ось. Як нажимати кнопки там різні. Тут одна кнопка, ну там пише, буде горіти, ну, разними, красним, блимає помаранчевим, білим, червоним. Ось тут все написано. Я був в шокі, думаю, інструкція ще. Потім отака коробка. Не то, що одноразку купив маленький такий, та й все. А тут именно коробка, дивіться, ось така коробка. Я був в шокі. Зараз буду розпакую і буду курити. Ось, отак вона відкривається. І зарядка була запечатана, як iPhone. Я був в шокі. Ось отака зарядка була. Ну, обична зарядка. Ну вона так запечатана була, ну, качественно, я був в шокі. Я думав, за 299 гривень прийде якась фігня, но ні. Зараз буду курити.
Це положу, хай буде, да? Там гарантії якісь, ну, що мені, що ти 299 гривень, ну, типа. Так, буду зараз курити і пити воду із апельсином отаким, порізав. Прикольна штука. І я вже не курю обичні сигарети десь уже тижня два може. Ось дивіться. Отсуваю, вставляю. Надо вставити до оцеї позначки. Бачите, позначка, до цієї позначки білим надо вставити. Я тако вставляю. Потім надо, дивіться, кнопка. Нажимаю. О, вібрація. І починає заряджатися. Ну, не заряджатися, а нагріватися. Починає нагріватися. Дивіться, нагрівається. Ждемо. О, вібрація одна. Там сказали, треба зробити одну тягу, провірити. Дима нема. Надо ще ждать. Три вібрації должно бути. О, бачите, ще одна вібрація, і воно вже чотири позначки не мигають. Уже можна курити. Десь, не знаю скільки минут, 4 вроді би. Зараз 4:38, засікайте. До 9 минут я должен курити. Не знаю. В общем, укус. Ну, дивіться, дивіться, як диму, небагато. Ну, типа. Раніше всю жизнь я курив сигарети і таку штуку колись десь раз пробував, хтось давав. Ну то таке, не вважається, я вже забув. Ну, після сигарет, не знаю, вкус якийсь, ну як сказати. Хорошо, що я даже не знаю. Ну, типа, ну таке, типа, непонятне щось. Ну, типа, курить можна. Ну, після сигарет я типа кажу. Я ж до цього сиги курив. Ну таке. Не знаю. Ну, короче, я не знаю, як це сказати. Вам надо просто самим попробовать, если ви курите там сигарети. Если ви не курили сигарети, ну, то пробовать вообще не надо. Пробовать начинать вообще не надо. Ну. А если вы вже курите сигарети, то да, можна. Ну, то есть мені нравится, типу, можна зарядити. Ну, прикольно, стільки там купив, зарядив. 8, 80, пише 80 гривень 95 копійок. А там ще, наверное, наценки десь 85 гривень. І оце 299. А сигарети я курив Camel, Marlboro, ну, короче, десь 110 гривень сигарети, а це 85 гривень. Ну, нормально.
Ось тут всього 4 позначки. Уже осталося 3 курить. Осталося 3. Хух, ригать захотілося. <clears throat> Дві позначки осталося. Тух, ригать захотілося. Коротше, така штука прикольна, можна ставити. Ну, другі айкоси я не пробував. Я не можу сказати нічого про друге. Я пробував тільки одноразки і оце пробую. Одноразки я багато курив штук. Ну, одноразки то таке. Не сильно. Последній раз я купив одноразку за 350 гривень чи за скільки. І вона була неробоча. Я її просто взяв, викинув. І після того десь год не курив, може. А це рішив взяти, попробувати, що це таке. Заряджається, не помню скільки. Час може. Не помню. Хоча там пише, на інструкції пише, треба заряджати перший раз типу 180 минут. 180 минут треба заряджати. Це вкус м'яти чи типа такий прохладний вкус м'яти. Ну я вже половину викурив, то він вже. Я перший раз як попробував, то вкус м'яти був, а це вже так приївся вкус. Перший раз даже голова трохи щось наче закрутилася і так на кровать ліг даже, вроді би. О, одна позначка, дивіться, осталася. Ну тут видно, да? Да, видно. Просто воно свіче. Коротше, тут 4, осталась одна. О, вібрація була і почало мигати. Це осталося 30 секунд. Це осталося 30 секунд. Ну, мене тошнить, просто я сьогодні ще нічого не їв. Зараз 16, 16, 18, а я ще нічого не їв. Я думаю, із-за цього тошнить. А так тошнить, ну, не должно. Мене наче не тошнить.
Все. Виймаю. Дим пішов, а ну. О, бачите? Ну, це таке вже. Ось такий сік, все, його треба викидати. Оце такий bonds і blends. Відео на 10 минут. Все, люди, хто дивився, спасибо, це моє перше відео. Закриваємо. Все, закрив. Хто хоче, можете підписуватися.